Вітаю глядачів нашого телеканалу. Настав час розповісти вам головне життя міста. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Час можливостей і шансів здобути ту країну, про яку так довго мріяли, настав і не допустимо ним злегковажити, заявляють керівники комітетів штабів і громадських організацій, закликаючи до мобілізації. На десятому віче опозиціонери закликали всю країну бути на поготові до кличу. Регіональні сотні самооборони мають прибути до столиці в будь-який момент, коли цього вимагатимуть обставини. Нагадаємо, що на Майдані Києва для Стрийської сотні уже встановили намет, а склад самого взводу поки формують. Через те, що надзвичайно низька активність самих стриян. Начальник загону самооборони стриян Степан Вега дякує натомість хлопцям сіл Завадів та Добряни. З усієї Стрийщини ці села найбільш активні. Комендантський взвод у складі сорока людей, що діє зараз у Києві, сформовано переважно із них. Зараз вони ведуть охорону третьої барикади. Вступати до лав силових загонів закликає і майданівець Михайло Алєксєєв. Сам є членом організації «Тризуб» імені Степана Бандери, однак продовжити свою участь у революції не може через домашній арешт. Каже, найбільший наш ворог у цій боротьбі – це наша байдужість. Михайло є представником «Тризуба» у Стрию, тому просить звертатися до нього кожному, хто хоче стати до лав формації, яка тримає фронт на Грушевського. Через те, що питання з представницьким офісом ще вирішується на міському рівні, просить телефонувати.
Тому звертаюся до всіх небайдужих, свідомих людей, що прийшов момент істини. Влада перейшла свій Рубікон і показала своє справжнє обличчя. Зараз на кожному з нас лежить велика відповідальність. Ваше слово, ваше діло, ваш чин потрібен державі, потрібен вашим майбутнім дітям.
Як за допомогою природних ресурсів утеплити дім, водночас зекономити гроші і енергію та зберегти навколишнє середовище? Про це вчора розповідали студентам місцевого коледжу представники організації «Екоклуб». Рівненські громадські діячі їздять по західних регіонах країни та діляться своїм досвідом у цій справі. Заохочують жити у дружбі з природою. Студенти слухали лекцію про утеплення будинку, побачили, як працює сонячний колектор і почули відповіді на свої запитання. Як створити затишок у своїх квартирах? Дивіться далі.
За останні десятиліття зацікавлення джерелами альтернативної енергії зросло, і на це є причини. Перш за все, вони не обмежені, на відміну від нафти та газу, запаси яких щороку меншають, через те й дорожчають. По-друге, непоправна шкода природі від роботи атомних станцій.
Однак, як використати сонце і вітер для тепла й економії? Про це говорили у Стрийському коледжі на презентації книжки Рівенського екоклубу «Утеплення будинку». Навчальний заклад вже більше року співпрацює з екоклубом. Як наслідок, встановлені сонячні колектори та вітряк. Для прикладу, енергія сонця нагріває для потреб їдальні двісті літрів води. І такі батареї красуються на дахах не одного приміщення коледжу. Однак тут важлива не лише економія, а ще й чистота джерела. Та вони не з дешевих. Юра Пітула розказує, його сонячні батареї окупляться хіба через років сто, тому що виробляють невелику кількість енергії і навіть якщо її не використає, змушений платити як за спожиту. До того ж, законодавство дає добро на такі види отримання енергії хіба багатіям.
Ви можете поставити, але там є, тобто, ну, кажу, закон дві тисячі чотирнадцятого року вийшов, він дозволяє, но ви повинні виконати ряд вимог, які ви не виконаєте ніколи. По-перше, ваша сонячна система повинна виготовляти більше електроенергії, ніж ви споживаєте. Якщо в мене електричний будинок, тобто у нас газу немає, так все на електриці, ми споживаємо, наприклад, в зимовий період три тисячі кіловат. три тисячі кіловат, тому що у нас електричне опалення. Тобто, щоб мені спожити, виробити три тисячі кіловат, ну я не знаю, яка в мене має стояти сонячна система, що, ну, по-перше, яка її вартість буде.
Через те книга більше про те, як зігріти будинок, менше споживати і здорово почуватись. Ілля Єременко, представник екоклубу, наголосив, свій дім треба утепляти лише природнім матеріалом і просто стежити за економією води, світла і тепла. Обов'язково посадити біля дому дерева, а найголовніше – дбати про середовище так, як про своє подвір'я.
В тому океані є багатокілометрова пляма плаваючого пластику, тобто там такий острів просто з плаваючого пластику в центрі океану. Він туди течіями наноситься, того що, зрештою, велика частина пластику потрапляє десь в річку, пляшки пластикові так само. Десь що викинув смітник, чи просто на підлогу кинув, він дощем змило в річку, воно все тече в океан і там плаває. Це все потрапляє, це все їсть риба, і це потрапляє нам на стіл потім. Так само.
Представників місцевої громадської організації лекція надихнула обговорювати питання енергоефективності у Стрию і надалі. Поки що запрошують усіх читати книжку і слухати порад. Віра Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Славко Пиж минулоріч увійшов до десятки кращих молодих художників країни. Разом з іншими студентами художнього училища здобув перемогу у пісенному конкурсі «Оксамитові барви». Наше місто юний Славко покинув після того, як отримав диплом про освіту, після чого повернувся до рідного Борислава. Хлопець готувався до вступу у Краківську академію, вчився грати в доміно та шукав роботу. А запропонували її саме у Стрию, і знаєте чому? Роботодавцю дуже сподобалося грати зі Славком у доміно. Про фінальну партію та її переможця розповість Марічка Ходовицька.
Малювати його навчили у художньому училищі нашого міста, хоча Славко Пиш з колегами та одногрупниками попрощався рік тому, тут про нього й досі згадують. Імениті художники з гордістю розповідають про спільні проекти. Нагадаємо, у дві тисячі тринадцятому хлопця делегували до Вінниці, де він презентував свої полотна. Колишній студент писав їх, читаючи вірші. Враження від поезії передав з допомогою малярського пензля.
Був вірш наших українських авторів, і по цим словам була написана, написаний сам проект.
Скромний і водночас талановитий бориславчанин своїй альма-матер залишив і кілька своїх авторських пісень, одну з яких визнали гімном цієї навчальної установи.
Дорожню карту розгорну, тихенько сяду в свій автобус. Автобус С В Х П У, я тицну пальцем синій глобус.
Славко планував вступати до Кракова. З першої спроби не вдалося. Юнак руки не опустив, а захопився грою у доміно та повернувся до Стрия. Малювати. Експозиція картин, написаних в сучасному абстрактному стилі під назвою «Історія кохання», представлена в одній із місцевих кав'ярень.
Я йому пояснила ситуацію, що мають бути змінені картини, але е, суть доміно має бути обов'язково присутня. Коли він мені приніс ескіз, я була вражена, мені дуже сподобалося.
Господиня кав'ярні, зустрівшись зі Славком, показала йому картини, які висіли тут дев'ять років. Обговоривши усі деталі мистецького замовлення, вже за два тижні у голові митця визріло кілька схем.
В кінці зупинився на одному, на одній ідеї. До мене прийшла вона, власне, «Історія кохання», як називається ці роботи, збірка тих робіт. Подумав, що було б дуже актуально до кафе. Для мене, якби, коли я починаю працювати, спочатку е- як є якісь мінімальні ідеї, коли починаєш над ним працювати, хочеться зробити так, щоб в першу чергу воно тобі подобалося, щоб ти розумів, що от, оце то, що має бути, в першу чергу. Тоді я вже можу показувати це іншим людям.
За словами пані Оксани, господині цього кафе, відвідувачам мистецькі оновлення припали до душі. Кажуть, дивлячись на ці чорнобілі полотна, мимоволі згадуєш, чи навіть вигадуєш власну лавсторі. Втім, скоро ці двоє зіграють ще одну партію. Славко на великому полотні нарисує увесь сюжет цієї романтичної історії кохання. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Святкування чвертьстолітнього ювілею виводу радянських військ з Афганістану будуть скромними. Причина – складна суспільно-політична ситуація, що склалася в країні. Через те вшанувати пам'ять своїх полеглих військових побратимів прийдуть не всі афганці Стрийщини. Для декого з них боротьба продовжується на Київському майдані, адже спілка активно долучається до подій у столиці. Тим не менше, духовенство біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам у суботу о тринадцятій годині проведе щорічну традиційну панахіду.
Планували, що на цій події місцевим афганцям вручатимуть ордени і грамоти, однак вирішили перенести урочистості на травень. Панахіді передуватиме освячення прапора, яке відбудеться о десятій годині в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Над розробкою стягу працював Роман Кіндратишин. Він займе чільне місце у будівлі спілки афганців Стрийщини.
В грудні місяці я закінчив проект герба Стрийської спілки ветеранів Афганістану. Був виготовлений банер. От, на основі цього герба прапор виготовлений у місті Львові в монастирі редемптористів. Прапор ручної роботи дуже гарний, з гербом Стрийської спілки ветеранів Афганістану.
Вечір на нашому телеканалі продовжується. О дев'ятнадцятій тридцять розпочнеться прямий ефір програми Олега Филика «Іду на ви бої за вибір». Сьогодні співрозмовниками ведучого будуть голова страйкового комітету Костянтин Назаренко та лідер місцевої В О «Свобода» Володимир Лоїш. Обговорюватимуть і останні новини з Києва, і революційні події, що відбуваються безпосередньо у Стрию. Долучайтеся до розмови, номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Ось такі справи. Ще раз новини ви можете переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ua. Телефонуйте в редакцію чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. До зустрічі завтра. Успіхів вам! Завтра протягом дня у Стрию короткочасний дощ. Температура повітря коливатиметься від двох до п'яти тепла. Вітер південно-західний один-три метри за секунду.